За минулий тиждень захворіло в області майже 9,5 тисяч осіб, 65% – діти. Найбільша кількість хворих у північних районах області.
За минулий тиждень нас захворіло по області майже 9,5 тисяч. Серед захворілих 65% це діти. І якщо порівняти з попереднім тижнем, то кількість хворих зросла на 36%. Також відмічається ріст серед госпіталізованих на 21% відсотках. І в цілому, якщо подивитися по нашій області, то в нас, якщо по районах порівняти, то в нас, в принципі, найвищу захворюваність дає Сарненський район. Там такі тергромади, де найвища захворюваність, це Дубровицька, Сарненська, Немовицька. Далі на другому місці йде Рівенський район, є там найвища захворюваність по Костопільській тергромаді, Клеванській, Олександріївській тергромаді.
Щоб зменшити поширення захворюваності серед дітей та не позбавляти можливості навчатися тих, хто ще не захворів, Рафалівський, Петропавлівський, Людинський, Зносицький, Пісківський та Костопільський ліцеї перейшли на дистанційне навчання.
Якщо поріг у класі перевищує 20%, то ми такий клас можемо відправити на дистанційне, тому що, ну, зокрема, там умовно 7 учнів хворіє, а решті 23 можуть підключатися дистанційно, і таким чином ми даємо можливість, аби школа функціонувала. Таких шкіл, які взагалі перейшли на дистанційну форму навчання, 8, в тому числі в місті Рівному ліцей за числом 7, але є 18 класів, які у місті Рівному, які теж перейшли на змішаний формат, тобто на дистанційну форму навчання. Заклад у змішаному форматі, клас у дистанційному.
Рівненський ліцей номер 7, який ще донедавна також був на дистанційному навчанні, повернувся на очний формат роботи. Щоправда, деякі класи й досі навчаються онлайн.
Цей тиждень, на який ми перервалися, дав нам можливість не поширювати захворювання десь далі. І зараз, фактично, з сьогоднішнього дня у нас 23 класи відновили навчання в очному форматі, а 17 класів ще знаходяться на навчанні за дистанційним форматом.
Попри те, що загальна кількість хворих в деяких класах зменшується, саме через повернення школярів з канікул загальна кількість хворих ще зростатиме. Про це повідомляють в Центрі контролю та профілактики хвороб. Водночас нагадують, що найкращий спосіб вберегтися від тяжких наслідків грипу – вакцинація. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.